Там воно знов таке було. Йо-моє.
Пробіжимося, попробуємо пособирати білих грибів у старому нашому лісі, старому знайомому. Під вечір поїхали. Не знаю, щось буде чи не буде, ну попробуємо. Все ж таки ми грибники чи як? Хіба ж ми не попробуємо пройтися по білі, тим більше, коли їх має бути повно.
Молодець.
Холодець. Ось і білий. О, дівчата, перший білий, здоровий. Хе. Нічого, що такий трошки вже, мабуть, старуватенький, ну, годний. Оце мені подарунок прямо. Оці гриби в оцей період, на початку осені. Ну це просто якийсь капець. Їжовики. І люди поперевертали, бачили їх? Поперевертали. Ти що? Їжовики. І тут знову. Пройшлися, побачили, що якісь гриби. А що за гриби? Їжовики я збираю аж в листопаді, в другій половині листопаду, коли вже холодно доволі. А вони зараз у вересні. І білі тут можна шукати. Ось який пузатик. Їжовик поцвівший вже трохи. Білі. Оце вони зараз так іменно і ростуть. Оце так само знайшов. Біленький.
Під холмамкам. Ой, клас.
Да, це ж такого само знайшов.
Маленький.
Оце зараз тільки так треба шукати.
Обалденно.
Біленький, гарненький.
Білий?
Да, знову біленький.
Блін, клас. Ба тут чисто білі. Але мало.
Рідко, але мітко. Молодесенький зовсім. Ну я дивлюся, тут багато прорваних місць. Люди ходять, збирають, просто більші повибирали, а ми тільки на менші натрапили.
Їх усе всталено, йдіть сюди. Дивіться.
Хай може ростуть.
Та да, я не хочу збирати такі. Вони прикольні, няшні, ми колись такі збирали, а потім цілу ніч їх чистити.
Та, хай ростуть. Це таке, як ні туди, ні сюди.
Да, це все жива плесень. І знову білявчик. Трошки потрісканий, але він такий моцний. Скажу, будуть. Ось сюди, бач.
Раз і ось два.
І три ось.
Де, клас.
Оце де великі.
Фоткаєш, ні?
Да, давай сфоткаю тебе. Косимо. Один і два.
Під гриби косили.
Білі понаходили і не взяли. А чого вони їх не взяли? Бо вони не знали, що це білий гриб. Аж два штуки зразу. Це теж білий гриб. Він трошки інший болетовий, але це теж білий. Дивіться, що я знайшов. Це капець. Нежданчик зовсім. Не знімав, як я знайшов. Просто побачив холмики, думаю, провірю, знов білі чи що. Зеленушки. Ну не знаю, що з ними робити, треба забирати, як вирвав. Є перечуття, що це горбик від білого гриба. А ну, обманувся, не обманувся. Обманувся. От блін.
О, мухоморятко.
Червона чи ні?
Ні.
Не червоний мухомор.
Ні.
Та жалко, червоних нема. О, а то білий перевернутий.
Да? А що я перевернула?
Хто зна.
Ви не знаєш, що це білий?
А, ні, це не білий, дивіться. Реально. Дивіться. Білий?
Ага.
А люди уважно подивилися, він бач з реберцями. А це павутинник.
Боже, мене хоч таку немає павутинника.
Страшна штука.
Що значить ого, а мене не позвали? О, так оце ж йо-майо. Я тебе вітаю, ти ще й боровика знайшла, да, походу?
Він червивий весь.
Давай я тебе з ним хоч сфоткаю.
Та він червивий весь. Ладно.
Ні, я збрехала.
Збрехала. Ой, який чистосенький, вообще.
Він просто зверху, бач, поточений.
То давай я тебе з ним сфотографірую.
Давай.
Твій найбільший на сьогодні гриб. Із білих.
Ні, мій найбільше я ото викинула, червоний такий.
Да? Ага.
Неїстівний він показався.
Ой, які. Які вони класні. Оце самі такі, що треба. Ти довольна? Мало.
Ні, це не. Це дощовики оці ваші, да?
Показуй. Ні, це не дощовик, це пантерний або сіророзовий.
Ну,
Мухоморка. Маслючки. Заснять.
Ти ще один бачиш?
Я хочу заснять, давай.
Ти всі будеш знімати?
Вітаю тебе із білим.
Оце тебе, Юра, око.
Ну що, піднімаєш, тільки підожди, я зараз під'їду.
Оченята.
Вітаю і тебе з білим.
Оченя. Ага, дякую, дякую. Оченята.
Ходимо по полянки.
І все.
Ти що, ще біле знайшла?
Два ще знайшла.
Їжовики.
Ага.
Це вже здорові.
Здорові. Та як по них хтось походив.
Що в тебе? Маленький. Малесенький.
Рядом тут нема більше.
Треба дивитися. Воняє розкладеними грибами.
Ого.
Угу.
Гриби.
Це маслята то. Маслятко. А ну-ка. Круто. І знову ще один бочонок пузатий такий. Немає таких здорових. Люди повходили це все. Нам остатки тільки. Але зато такі малесенькі, треба придивлятися. Дивіться, ну яка гора із мохом. Туди можна пройтися.
Ні. Не.
Де що це таке робить?
Я дивлюсь на неї і любуюся. Що вона витворяє?
Воно ще якийсь горбик там, чи то мені вже здається.
Це перерізаний ще білий.
Білі гриби ще в тому стані, коли їх треба доставати із-під глиці. Да? Ксенія, ну покажи.
Да.
Покажи свій.
Де він?
Який бочонок гарний. Клас. І знову біленький, пузатий. Під глицею сховався. Знову є. І чималий, да?
Такий колобочок.
Та ти що, бочоночок? Клас. Ура, нарешті, червоний мухомор. Ура! Їжовики. Точно, ну. Клас. Прямо такі здорові ще. І все рядом ще є. Такий вже більш погрижений. Отак пройшли наші вихідні. Назбиралися грибів. У два заходи заїхали, позбирали білих грибів, польських, маслят. Коротше, багато різних грибів. Натомилися. Вже, в принципі, готові до будніх днів. Грибів зараз вже збирати не хочеться, бо натомлені. А зараз ітоги покажемо. Не дуже багато, але скільки білих понаходили. І малесенькі відборні, і побільші. Клас. Диви, тут взагалі які гарнюні. Ну, якось так. Коротше, ми молодці. Ми молодці. І не треба так скорчуватися, типа ви грибів не назбирали зовсім. Вообще клас.